Зустрічався вчора з другом, який втратив мільйони доларів в інвестиціях. І я втратив мільйони доларів в інвестиціях. У нас навіть були спільні угоди, де ми спільно втрачали сотні тисяч доларів в інвестиціях. І от, розмовляючи багато про різні аспекти інвестування, хочу поділитися з вами своєю трошки рефлексією, що мені зараз здається одною з ключових причин для таких великих втрат у досвідчених, розумних, раціональних і дуже успішних в житті людей. З вашого дозволу, я і себе трошки туди теж буду причисляти. І відповідь могла би бути суперіндивідуальною, бо у кожного є свої якісь таракани, у кожного є свої якісь когнітивні викривлення, а ще є певна профдеформація, як у підприємців. Але якщо ми спробуємо звести все до двох висновків, які у мене в голові пролунали під час бесіди, то це дві дуже банальних, але насправді дуже важливих думки. Перша думка: жоден клас активів не зробить вам хороший результат. Це просто неможливо. Якщо ви дивитеся тільки в нерухомість, ви, скоріш за все, раніше чи пізніше будете засмучені. Дивитеся тільки в цінні папери, будете засмучені. Дивитеся тільки в крипту, вас чекає розчарування. І це навіть не питання майстерності, чи що треба набагато більше компетенції і заглиблення, щоб мати різні активи в портфелі. Це питання того, як влаштовані інвестиції. Якщо не бути якимось рожево-окуляровим блогером, то інвестиції – це складно, непередбачувано і дуже ризиково. І чим більше ми хочемо заробити, тим більша вірогідність, що ми допустимо якусь помилку і десь втратимо. І тут дуже багато людей роблять такий висновок: я візьму щось одне, я в ньому розберусь, і я в цю точку буду бити. Я буду приділяти багато часу, я буду заглиблюватися в актив, я буду спілкуватися, я буду брати експертну думку. Але правда в тому, що інвестиції доволі циклічний ринок і дуже часто нас просто змиває хвилею. Які б ми там замки собі з піска не побудували, або з чого б вони не були побудовані, зовнішні обставини зазвичай сильніші за нас. І є просто невідворотня історія, наприклад, волатильність. Певні ринки, вони мають ходити вверх і вниз, і ми з цим нічого не зробимо. І це фундаментальні фактори. Якщо ми інвестуємо в розвиваючійся країні, не в стабільній економіці, наприклад, в Україні навіть ще до війни, це все одно інвестиції на пороховій діжці. І скільки б я це з 19-го року публічно на мільйони переглядів не повторював, люди мені не вірять. Вони ставляться до інвестицій не як до мінного поля, що ми часто пропагандуємо, а як до поля квіткового. Правда, вона десь посередині. Тут є і квіти, і міни, і далі це філософське питання, Як це називати. Але оця зосередженість на чомусь, що здається класним, чи через досвід, чи через те, що є правильні знайомства, чи просто чутки, чи традиції, от як, наприклад, наші батьки завжди казали, що в нерухомість треба інвестувати. Коротше, зосередженість на одному класі активів, який працює в одній географії, наприклад, або в одній валюті, або прив'язаний до однієї ніші і так далі, вони зазвичай породжують проблеми. І ми всі розуміємо, що диверсифікація – це захист, в першу чергу, від своєї недосвідченості, правильно, але ми часто переоцінюємо свою компетенцію, свою кваліфікацію, свою об'єктивність і попадаємо в цю пастку. Коли ти щось проінвестував, воно працює, ти інвестуєш туди більше, здобуваєш досвід, розширюєшся. Ну, коротше, у тебе утворюється враження, що ти все зробив правильно. А час потім показує, що все-таки не все. І хоча це є об'єктивним фактом, що, наприклад, під час серйозних криз диверсифікація не дуже то й добре працює, бо все легко летить вниз одночасно. І багато систем, пов'язані між собою, руйнуються одночасно. Але все-таки жодним класом активів, що б ти не хотів, ти чогось файного не побудуєш. В тому числі ти не побудуєш гарну довговічну стратегію сталу, інвестуючи тільки в свій бізнес. Хоча багато, багато підприємців вважають, що так можна, і це для них поки що працює. Я от зрозумів, що там умовно тільки нерухомість, чи тільки то, тільки сьо, це поганий шлях. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета 5 мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили 3 мільйони 272 тисячі, тож, думаю, і 5 дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди 500 тисяч власних коштів, і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше 120 призів, якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Kimberli. Тут і перша конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від 10 тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від 10, 20 і 250 тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. Друга думка, ще набагато більш важлива, яка мене пронизувала просто вчора, це думка про те, що стратегічні помилки неможливо перекрити тактичними успіхами або тактичними зусиллями. Наведу приклад. Ми з моїм другом вчора багато говорили про те, скільки уваги ми приділяємо, там, наприклад, інформуванню себе перед інвестицією. У мене є угоди, де я міг 100 годин приділити проекту, перш ніж проінвестувати. Але зазвичай це, там, наприклад, десятки годин. Зустрічаємось, спілкуємось, щось обговорюємо, десь ти когось ще про це питаєш, поговорив з одним, наприклад, посередником, ріелтором, брокером там і так далі, потім поговорив з забудовником, потім ще щось. І воно так накопичується, що насправді своїй інвестиційній діяльності ми приділяємо багато часу. В якийсь момент у мого візаві прям 30% часу йшло стратегічно, чітко виділено на цю інвестиційну тематику. Але це завжди йде, з мого досвіду, на тактику. Тактика: ти отримав пропозицію і ти вивчаєш підводні камені цієї пропозиції. Ти подивився на якийсь ринок і ти вивчаєш, ну, певні тактичні штуки по цьому ринку. Ти шукаєш собі найкращих умов, найкращого юриста, найкращого брокера, найкращого експерта, найкращого керуючого. Але це, на жаль, все тактика. А стратегія, вона на рівень глибше. Стратегія – це відповідь на питання, якого біса ми не вкладаємо в ОВДП, якого біса ми не вкладаємо в американські державні облігації, якого біса ми не вкладаємо, не знаю, в злитки золота. Чому ми не вкладаємо у щось, що є більш консервативним, більш захищеним, А вкладаємо у щось, що більше схоже на лотерейний квиточок. У нас нещодавно вийшов ролик, якщо не дивились, подивіться обов'язково, про чотири складових портфеля, через які ви обов'язково маєте пройти. І я сам, і більшість моїх знайомих нехтують цими best practices, вони не роблять як треба, вони роблять, як їм подобається. А нам подобається вивчати, не знаю, нерухомість Балі, нам подобається бачити цифри 20% річних, нам подобається зробити ікси, нам подобається не дивитися в ту сторону портфеля, який пропав під час наших намагань, а дивитися на ті угоди в портфелі, які вистрілили. Нам подобається не рахувати загальну статистику, нам подобається емоція, азарт. Це не обов'язково лудоманство. Мені дуже подобається пізнання нового, мені подобається йти в ніші, куди ще ніхто не ходив. Але є фундаментал. І фундаментал каже, що ніші, куди ще ніхто не ходив, це ніші з високим ризиком. Ніші, де є ікси, це ніші з високим ризиком. Ніші, де є нерегульований ринок і висока дохідність, ну, та сама нерухомість на Балі, це ніші з високим ризиком. І є тисяча причин, чому так. У когось це потреба в швидкому примноженні капіталу, у когось це нетерплячість, у когось це бажання змінити своє життя одним рішенням, да, зробити life change, купивши на 5 тисяч доларів якогось мімкоїна. У когось це порівняння. У мене є багато знайомих підприємців, які заробляють сотні тисяч доларів щомісяця. І вони так мислять, типу, у мене заморожено отут оборотки пару мільйонів доларів, я на цю оборотку заробляю там умовно там 40 річних, на хіба мені інвестиція, яка приносить 15? Мені потрібна інвестиція, яка приносить, ну, хоча б 20-25 річних. Що, звісно, з точки зору інвестування є неправильним підходом, і порівнювати це не можна. І вони це роблять неправильно, і мислять в цей момент неправильно. Але ж ми тут не для того, щоб руйнувати ілюзії людей. Ми дивимося на це зі сторони і думаємо: блін, ну окей, причин безліч, чому люди, особливо в такому ринку, як Україна, вони тендують до більш ризикових інвестицій. Але давайте повернемося на крок назад. Коли ми зайшли на це мінне поле високоризикових інвестицій, не можна потім ображатися на всесвіт, що на мінному полі ви наступили на міну. Ви, коли туди йшли, мали собі в тому віддавати якось тверезо звіт в тому, що ви, вибачте, ідете туди, де можна втратити багато грошей. І я багато раз розказував на каналі, всі мої найбільші невдалі угоди – це були завжди угоди, які порушували мої ж прості правила. Коли я купував актив і не мав права власності, коли я йшов в щось нове, де не було кейсів, коли я йшов з кимось, чий досвід не міг перевірити, коли я йшов в актив, в якому я знав, що не зможу ним самостійно керувати, управляти і навіть оцінити його, і отримував потім неліквідний актив. Виходить цікава штука, що інвестувати так, як це робити правильно, надійно, безпечно і поступово нарощувати долю високоризикових інвестицій, нам не цікаво. А інвестувати так, як нам цікаво, з емоцією, там, десь з адреналіном, десь ще з чимось, воно так цікаво, але воно так, на жаль, не дуже прибутково. Я абсолютно не проти того, щоб обирати інвестиції серцем, особливо в ніші дохідної нерухомості, це просто фантастика, там можна знайти фантастичні краєвиди, фантастичну архітектуру, фантастичні об'єкти. Якщо ви цікавитеся бізнесом, стільки класних ніш. Ми зараз робимо великі аналітичні відео, можливо, ви бачили там про енергетичні проекти, про енергетику США. Ми показуємо, там є класні перспективи, але там і величезні ризики. Коли ми стратегічно прийняли рішення грати з вогнем, то потім всі ці тактичні рішення, давайте надягнемо рукавички, давайте, значить, зробимо то, давайте там якусь палку будемо використовувати, щоб з цим вогнем грати, давайте залучимо найкращих консультантів по тому, як грати з вогнем. Але правда в тому, що системний ризик, його фактично неможливо зменшити своїм тактичним залученням. Та, ви відріжете якісь варіанти, які прям були зовсім погані. Ви, можливо, ідентифікуєте ці ризики і приймете рішення більш інформовано, але якщо ви вирішили інвестувати в Україні в котловани, ви граєте з вогнем. Якщо ви вирішили в США інвестувати в стартапи на етапі seed, ви граєте з вогнем. Якщо ви вирішили інвестувати в колекційні вина, в яхти, в якусь екзотику, ви граєте з вогнем. В нерегульованому ринку Балі у молодого забудовника за дуже низькою ціною купувати вілли – це також ігри з вогнем. І от ми вирішили бути пожежниками. Це виглядає дуже романтично. Ігри з вогнем людство зачаровували з пра-пра-прадавніх часів. Але ігри з вогнем зазвичай закінчуються опіками, з класною екіпіровкою, з підготовкою, з витрачанням Більшої кількості часу суть гри не змінюється. Якщо ми будемо вимірювати ризик в якихось папугах, то ви свій ризик з рівня 100 папуг знизили на рівень 80 папуг. Але це все ще 80 порівняно умовно там з 5 в консервативних інструментах. На цьому мінному полі було закопано 1000 мін, вам вдалося 200 мін прибрати, але це все ще мінне поле, де є 800 мін. Але суб'єктивно це сприймається так, що я пішов, значить, на поле, я прочитав, значить, довідник сапера, я підготувався, я проконсультувався, я вирішив, я витратив багато часу, я розчистив, я зробив більше, ніж робить 99% людей. І це дарує мені таке відчуття, що я, типа, все роблю правильно. Але далі є сувора математика. Ми не знаємо, наступимо ми цього разу на міну чи не наступимо. Але закон великих чисел, він каже, що цей ризик невідворотній. З підходом грати з вогнем, якщо ми цей підхід масштабуємо десятиліттями, це лише питання часу, коли ми отримуємо опіки або серйозні травми. Тож висновки, які я роблю для себе. Із першої думки, не намагатися сфокусуватися на активі одному, здобути в ньому якусь класну кваліфікацію, щоб бити потім все життя тільки в цей актив, а уж тим паче не фокусуватися на активі, якщо у вас цієї кваліфікації немає. І друге, кожен раз перед інвестицією згадувати, що це за інвестиція стратегічно, не тактично, що це за люди, що це за об'єкт, що це за локація, що там за дохідність, яка там юридична модель. Це вся тактика. А стратегічно я ставку роблю на що? Я ставку роблю на червоне-чорне з вірогідністю виграти плюс-мінус 50-50, чи я пішов в супер ризикову гру і купив собі лотерейний квиточок, де шанс виграти 1 із 10 мільйонів. А потім я майстерно там вивчаю статистику і намагаюся покращити свої результати, аналізуючи цифри, частотність того, як вони випадають і так далі. Тому, друзі, якщо не хочете втрачати мільйони доларів в інвестиціях, якщо не хочете навіть сотні тисяч чи десятки тисяч втрачати, не будьте тією людиною, яка приймає стратегічне рішення виграти у казино, а потім придумує хитру стратегію, які робити ставки, щоб виграти у казино. Не купуйте лотерейні квитки і не приділяйте своє життя оптимізацію вибору циферок в спортлото. Почніть з того, що справді працює, хай, можливо, воно не сексі і не несе високого прибутку. Побудуйте собі цей правильний roadmap. Станьте успішним консервативним інвестором, потім вже успішним поміркованим інвестором, потім успішним інвестором росту, І колись через багато років, якщо захочете, приєднуйтесь до клубу старих, успішних, агресивних інвесторів. Бо на вході в клуб там написано "полишити всяку надію". Не сказати, що у підходу агресивного інвестора немає переваг, звісно. Це класна емоція, коли угода спрацювала, це великі гроші, коли угода спрацювала. Це цікавий lifestyle. І якщо у вас є трохи компетенції, трохи удачі, все-таки хороших угод буде більше, і ви все одно вийдете на свою дохідність. Але якщо ви хочете запланувати, не втрачати гроші і не робити помилок, то, скоріш за все, будете розчаровані. І, звісно, не забувайте, який би шлях ви не обрали, огляди стратегій, тактики, інструментів, найкращих практик і факапів завжди у нас на каналі. Тому підписуємось, тому додаємося до релевантних для вас чатів, завжди користуємося ексклюзивними умовами. Скоро ми вже запустимо свою платформу у вигляді сайту і мобільного додатку, а потім, сподіваюся, добіжимо і до програми лояльності. А на сьогодні все. Чао-чао!